Цахал, армія оборони Ізраїлю, взяла під контроль прикордонний перехід Рафах у секторі Гази. Ізраїльське видання Ynet повідомляє, що в ході операції було вбито 20 терористів і виявлено 3 входи в тунелі. Також знищено начинений вибухівкою автомобіль. Ізраїльський військовий кабінет одноголосно проголосував за продовження підготовки операції у Рафасі з метою військового тиску на Хамас для прогресу у звільненні заручників та досягненні цілей війни, заявили у ізраїльській канцелярії. Згідно з ними, недавня відповідь Хамасу на мирні ініціативи не задовільняє Ізраїль. Проте там уточнили, що Ізраїль направить представників на переговори з метою виробити угоду, яка влаштує ізраїльську сторону. Детальніше про це та не лише будемо говорити далі із Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, що зараз відомо про причину початку наземної операції в Рафасі? Наскільки нам відомо, це останнє місто, яке називають таким форпостом Хамасу.
Ну, перш за все, Рафах – це місто, в якому перебуває велика кількість мирного населення, яке втекло від боїв з півночі Гази. І, наскільки я розумію, Сполучені Штати Америки і інші західні політики вимагали не починати військову операцію в Рафасі з огляду на те, що можуть бути серйозні втрати мирного населення. І якщо подивитися на події, які відбуваються в Європі, в Штатах, студентські демонстрації і багато чого іншого, зростання антиізраїльських настроїв, то, власне, я думаю, що ці побоювання були не безпідставні. А що тепер?
Ну, власне, ще за кілька тижнів до того Америка перестала постачати боєприпаси до Ізраїлю, так, що дуже збентежило ізраїльський уряд.
Так, коли абсолютно вірно, коли стало зрозуміло, що так чи інакше цей напад відбудеться на Рафах. Проблема в тому, що Беньямін Нетаньягу перебуває в такій ситуації, що йому необхідна перемога. Оскільки перемога дає йому як мінімум легітимне право знову висуватися на вибори і, відповідно, створить для нього відповідну політичну атмосферу, яка дозволить уникнути політичних переслідувань в майбутньому або там, умовно кажучи, навіть судового покарання після діяльності комісії, яка обов'язково має зібратися за результатами подій 7 жовтня. І тому, з одного боку, він розуміє, що йому потрібна повна перемога, І питання заручників, як ви бачите, вони сформульовані таким чином, що існує проблема заручників і проблема остаточних цілей в війні, знищення Хамасу в секторі Газу. Тобто і дилема, і дискусія була переважно, що ставити на перше місце – заручників чи перемогу над Хамасом. В якийсь момент здавалося, що заручники виходять на перший план, але зараз ми бачимо, що ця ситуація змінюється. Цілком можливо, що стратегія ізраїльських військових, які, власне, в значній мірі тиснули на Нетаньягу, в якому сенсі? В сенсі або приймати одне рішення, або інше. Не можна жити в підвішеному стані. І от в результаті цього тиску, очевидно, таке рішення було прийнято.
Ну і ще напрошується один з таких факторів, чому американці могли виступати проти продовження наземної операції. Так, ідеться про ціну на нафту. І вона реагувала дуже активно на те, що відбувалося в ході переговорів. Коли переговори або інформація про ці переговори була більш позитивною, то ціна дещо спадала. Так, коли йдеться про напереддень навіть початку цієї операції зараз, то ціна на нафту піднімається. Ну і ми знаємо, наскільки це може бути чуттєвим питанням до Джо Байдена, в якого ну дуже непроста передвиборча кампанія зараз.
Ну, я би не став в ціну на нафту, ну, я робити такою пояснювальною схемою для всього того, що відбувається. Без сумніву, будь-яке загострення на Близькому Сході впливає на спекулятивні ціни на нафту, але такі тренди не довготривалі. Через декілька днів воно може ціна відігратися і впасти. Тут питання в іншому. Питання в тому, що Сполучені Штати Америки ведуть політику не лише з Ізраїлем. У Сполучених Штатів Америки є довгострокові цілі і завдання на Близькому Сході, і переважна більшість країн Арабського Сходу, Близького Сходу – це арабські країни. І, очевидно, вони не можуть не враховувати їх інтереси, їх позицію. І тому в даному випадку і цим можна в значній мірі пояснити американську позицію.
Моє питання про Ізраїль, Хамас і переговори. З повідомленням канцелярії стає зрозумілим про те, що пропозиція Ізраїлю щодо припинення вогню та й переговори загалом зайшли в глухий кут. Що наразі відомо про пропозиції обох сторін? Бо лише 4 травня у Каїрі відбувся якраз черговий етап переговорів щодо припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом за посередництвом Сполучених Штатів Америки, Єгипту та Катару. І тоді здавалося, що от-от кілька днів і вже якось на мир будуть виходити. Що зараз?
Зараз може бути це комбінована ситуація, тобто, з одного боку, ізраїльтяни можуть продовжувати тиснути і погрожувати почати повномасштабну операцію в Рафасі, тому що захоплення контрольно-пропускного пункту – це ще не початок повномасштабної військової операції в самому місті. Але бомбування, звісно, вже відбувається, тобто можна говорити, що ми наближаємося до такої розв'язки. А з іншого боку, це цілком можливо, що саме, точніше, за допомогою такого тиску ізраїльтяни розраховують на те, що хамасівці будуть більш зговірливими і погодяться на видачу заручників. Але може бути і зворотній ефект. Тобто цілком можливо, що тоді ці заручники просто загинуть і все. Ну, наскільки я розумію, такий варіант ізраїльський уряд припускає і, очевидно, буде все спихувати на Хамас.
І про ще одну угоду на Близькому Сході. Сполучені Штати Америки та Саудівська Аравія готують історичну угоду. Про неї вже кажуть, що у разі підписання Близький Схід більше не буде таким, як раніше. Що у ній такого особливого?
Ну і здається, що вона буде підписана без однієї з, можливо, непублічних вимог. Це те, що ми бачили напереддень початку війни проти Хамасу, коли Саудівська Аравія і Ізраїль мали підписати угоду, і Саудівська Аравія мала розпочати дипломатичні відносини із Ізраїлем.
Знаєте, таких угод, які стверджують, що Близький Схід після них не буде таким, як він був раніше, було підписано вже мільйон. Близький Схід є і буде таким, яким він є. Буде непогано, якщо ця угода буде підписана, тому що завдяки цьому є шанси, що Саудівська Аравія продовжуватиме перебувати в, скажімо, американській орбіті, на відміну там від останніх років, коли вони зробили серйозний такий трансформацію своєї позиції в бік Китаю. Ну, це я вважаю позитивний аспект. Всі інші моменти пов'язані там з підписанням різноманітних угод, починаючи від там угод миру, або угод Аврааму, або угоди американців-саудітів, це лише епізоди, і вони серйозно не вплинуть на те, що відбувається на Близькому.
Ну і що згадувати про ще одну критичну ситуацію у цьому регіоні, тут неможливо обійтися без Ірану, так не згадати про їхню масовану атаку щодо Ізраїля, так, дронами і ракетами. Що зараз відбувається в цьому регіоні опісля? Бо була якась невеличка відповідь Ізраїлю, але ми розуміємо, Ізраїль не та країна, яка буде стримувати себе, якщо буде вважати за потрібне завдати ударів по якихось цілях у Ірані чи поза ним.
Ну, я не знаю, наскільки таке твердження бо 100-відсоткове, тому що, ну, по великому рахунку Ізраїль також себе стримує. Тому що воювати сам на сам з Іраном — це важкувато для Ірану, для Ізраїлю. А воювати без Сполучених Штатів Америки явно не хочуть цього робити. Тому тут хочеш не хочеш, але ти будеш стримуватися в своїх емоціях. Інша річ, що да, ізраїльтяни, війна продовжується, да, тобто нічого не змінилося. Ізраїльтяни продовжують наносити удари по позиціях іранських на території Сирії, і це Лівану, і це головна їхня, скажімо, місія станом на зараз. І саме загроза великої війни між Іраном і Ізраїлем залишається. Можливо, вона не така вже велика, як здавалося от на момент ескалації, але шанси є.
Ну і той самий Іран, так, він не полишає регіон у спокої. Зокрема, у Ємені є інформація про те, що збирається Іран будувати завод для дронів камікадзе в горах, які контролюються єменськими хуситами. Так, ну не так давно ми пам'ятаємо цілу операцію проти них, обстріл Ємена, тої території, де хусити її контролюють, так, бо вони вирішили контролювати можливість плавання у морі. Це занадто важливо було для країн Європейського Союзу. Як зараз ця ситуація там виглядає, власне, з хуситами, і чи є якесь розв'язання, чи наразі це просто невеличке згасання полум'я?
Ну, виглядає так, що це теж якийсь тривалий конфлікт, який супроводжується ескалаціями, деескалаціями, тобто нічого не змінилося, кожна сторона залишається на своїх позиціях. Хусити, в принципі, повні рішучості далі вести війну тими ж самими Сполученими Штатами Америки з британцями і іншими союзниками. Але, ну, очевидно, що станом на зараз, і цілком це може пов'язано з тим, що іранці змушені відволіктись на інші фронти, що завдяки цьому вдалося трохи деескалувати ситуацію. Але в широкому розумінні ситуація не змінилася.
То розв'язання ще наразі її не видно.
Ні, жодним чином.
Ну і ще одна знакова подія на міжнародному фронті, так би мовити, це візит лідера Китаю до Європи вперше за 5 років. Так, до цього ми бачили серію візитів до Китаю, зокрема Шольца Олафа, зокрема Ентоні Блінкена. Зараз Сі Цзіньпін приїхав до Макрона, перша країна, яку він відвідає, потім він поїде в Сербію, поїде в Угорщину. Ну, вибір нас не дивує Сербію, Угорщини. А що відбувається у Франції? Як оцінюєте цей візит і взагалі чому Сі вирішив виїхати до Європи?
Ну, відносини Китаю і Франції з точки зору Пекіну дуже важливі. А ключове завдання Китаю – це, ну, скажімо так, посилити європейську самостійність у прийнятті рішень і відірвати Європу від Сполучених Штатів Америки. Саме Сполучені Штати Америки розглядаються Пекіном як ключова проблема, і тому їм імпонує підхід Макрона, його розмови про європейську незалежність, і вони бачать там предмет для переговорів. Ну, в свою чергу, звісно, Макрон також намагається використати ці моменти для, ну, досягнення своїх цілей, в тому числі по війні в Україні.
Ну так, ми бачимо, наскільки сильно змінилася його риторика по відношенню до того, що тут відбувається. На початку він готовий був телефонувати до Путіна, ну, скажімо так, заледве не щодня. Тепер же він каже про можливість за певних умов введення військ до України. Ну і тут з Китаєм перемовини, мені здається, важливі ще і на переддень саміту у Швейцарії, куди Китай, ну, на зараз не зрозуміло, чи прибуде він туди як спостерігач, чи вже є чітка відповідь, що Китаю без Росії там не буде.
Поки ні. Да, поки немає готовності Китаю брати участь в цій конференції. Можливо, його і не буде. Ну, це його вибір.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за вашу експертну оцінку, за те, що змогли ми так плідно проаналізувати те, що відбувається на Близькому Сході.
Дякую.
Ну і, зокрема, також поговорити про історичний візит Сі Цзіньпіня до Європи. Дякуємо вам. І з нами на зв'язку у цій частині головного за день був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.